Юні художники показали своє бачення мирного життя. В столиці нагородили переможців всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Україна. Шлях до миру». Вже вчетверте його проводить благодійний фонд «Ініціатива заради майбутнього». Семирічна Анастасія, одна з переможниць, впевнена, нашу країну врятує янгол-охоронець.
Там зображений ангел, який оберігає Україну. Якщо ми в цього ангела будемо вірити, то завжди буде панувати мир у нашому серці і ніколи не буде зла.
Мешканка Донецької області Лілія на своїй картині «Врятуй та збережи» зобразила дівчинку з Донбасу, сповнену надією на мирне майбутнє.
Не надо отчаиваться на данный момент, даже в таких сложных ситуациях всегда должен быть огонек, который показывает то, что все пойдет к лучшему.
Загалом цьогоріч у конкурсі взяли участь близько п'ятисот юних художників з усієї України. Серед них професійне журі відібрало сорок робіт, які були оцінені в дев'яти номінаціях.
То, что сейчас положительно, если раньше приезжало больше преподавателей школы с детьми, то сейчас сами дети приезжают и могут участвовать. Все у нас просто. Мы это устраиваем для детей.
Переможці, які зайняли перші місця, поїдуть на десять днів до Одеси, де відвідають професійні майстер-класи. Також всі отримали набори для малювання. За ініціативи Всеукраїнського благодійного фонду Ігоря Янковського картини незабаром побачать не тільки в столиці, а й на інших українських та закордонних виставках.